Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він звучить, бо це ще одна нагода почути про те, що варто знати людині, щоб мати добре вічне майбутнє. Як би це не бентежно не звучало, брехня й обман стали невід'ємною частиною життя людства. Чому і чи можна це все-таки змінити? Запитаємо в пастора. Чи існує на землі людина, яку б ніхто ніколи не обманював і яка б сама ніколи в житті не казала неправду?
Так, існує. Це людина, яка щойно народилася. Та, на жаль, дуже скоро це обов'язково зміниться.
А чому взагалі люди обманюють?
Стається це з багатьох причин. Щоб приховати свій гріх, щоб виправдати свої хиби і помилки, а часто для того, щоб перекласти провину з себе на інших, або щоб виглядати кращими перед людьми, щоб отримати якусь користь, щоб здобути владу, кар'єру, гроші, славу, ну і таке подібне. А ще людина може обманювати зі страху, бо вона не хоче чогось поганого, і вона не бажає собі або комусь зла. Проте ми повинні розуміти, що кожна брехня – це вже зло. Біблія каже, що сатана є неправдомовцем і батьком брехні. Наведу таку ілюстрацію. Одного разу, закінчивши службу, священик сказав: «Наступної неділі я проповідуватиму на тему брехні». І для того, щоб вам легше було зрозуміти, про що піде мова, прочитайте вдома 17 розділ Євангелія від Марка. Наступної неділі, перед початком своєї проповіді, священник попросив всіх, хто виконав його прохання, підняти руки. І майже всі парафіяни підняли руки. «От саме з вами я і хотів поговорити про брехню», – сказав священник. Адже в Євангелії від Марка немає 17 розділу.
У книзі приповісток прямо говориться: «Уста брехливі – огида у Господа, а чинячи правду Його – уподоба». Святе Писання говорить, що людство потонуло в неправді, що неправда – це якийсь природний стан людини, якщо так можна сказати. У посланні до римлян в 3 розділі ми читаємо: «Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти». Ось де корінь всього. Кожна людина, добра чи погана, порядна чи не дуже, потерпає від неправди.
Та як так взагалі сталося, що створені Богом люди такі залежні від неправди?
Зрозуміймо, друзі, що цей стан бере початок від неправдивої ідеї, нав'язаної дияволом, що буцімто людина може бути Богом, може зайняти центральне становище, і їй повинні поклонятися, її повинні підносити, з нею мають рахуватися. І багато людей будують своє життя саме на цьому уявленні. Апостол Павло в посланні до римлян говорить так: «Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, тобто не поклонились перед Богом, не захотіли покоритися Йому, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини».
Тобто, якщо людина не хоче схилитись перед Богом, визнати свою потребу в спасінні від влади диявола, в якій опинилася внаслідок гріхопадіння, вона обов'язково прийме спотворену систему цінностей.
Так, вона сприйматиме брехню за норму і вважатиме це правдою. Мабуть, усім нам доводилося зустрічатися з людьми, які не знають Бога. І от їм розповідаєш про Ісуса Христа, про Біблію, а вони ніяк не можуть зрозуміти, що це таке, як це стосується їх, взагалі для чого це все потрібно. І апостол Павло говорить в посланні до Коринтян, що для невіруючих Євангеліє – це безумство, а для нас, тих, хто спасається, це сила Божа. Тому диявол обманним шляхом поставив людину в становище, коли вона присвоїла собі право визначати, що таке добро і що таке зло, що правильно і що неправильно.
А це право належить лише Богові.
І людина, намагаючись завдяки навіть найневиннішій, на перший погляд, неправді досягнути чогось для себе, насправді заявляє про своє право визначати, що таке добро, а що зло, ігноруючи владу Бога.
Так, навіть якщо і не розуміє цього, але вона кидає виклик Богові. А пам'ятаєте, як Яків сказав неправду своєму батькові для того, щоб отримати благословення первістка? До речі, цей план підказала йому його мати. І вони створили так звану коаліцію і виробили хитрий план – обгорнути руки шкурою ягняти, щоб підсліпуватий Ісак подумав, що це руки волосатого Ісава. А оцінімо своє життя, свій практичний підхід до людей, до родини, до всіх, хто нас оточує. Як часто ми хочемо сказати неправду для того, аби ствердитися, зміцнити своє становище. Ну от, приміром, людина працює в університеті чи якомусь виші завгоспом. А на візитках пише «проректор з господарської частини». І це все кільця одного ланцюга. Люди хочуть видавати себе за когось. Та я з тим-то знайомий, а з тим не раз зустрічався і пив каву. Та я це вмію, я це знаю. А іноді буває так, що розмовляючи з людьми, це виглядає так, що вони мало не заступники самого Господа Бога. Ну абсолютно все він вміє, все може, все знає, тільки не літає. І йому, бідоласі, здається, що цим самим він вище від інших. А насправді ж всі прекрасно розуміють, що це просто мильна бульбашка. І, на превеликий жаль, часто ми самі опиняємося в ролі таких бульбашок. Це тоді, коли хочемо справити враження, створити якийсь ефект. А заради чого?
А власне, заради чого?
А щоб нейтралізувати ефект свого гріха. Учень отримав двійку, і щоб якимось чином нейтралізувати цей ефект, каже батькам, сьогодні оцінок взагалі не ставили. І палітра наших фантазій дуже багата. У цьому мистецтві майже всі люди великі митці, і причому з самого дитинства. Пригадаймо біблійного Самсона. Він одружився з жінкою, з якою не мав був женитися.
І Слово Боже чітко застерігало ізраїльтян, щоб ті не вступали в зв'язок з язичницькими народами, які жили навколо. Проте Самсон знехтував цим повелінням. І цим самим поставив себе в становище, коли змушений був говорити неправду. Сказав Далілі неправду раз, вдруге, а втретє, врешті-решт, він сказав правду. І ось багато людей, читаючи цю історію, кажуть: ну то що, він мав правду відразу сказати? Йому треба було продовжувати говорити неправду, і все було б добре. Але насправді йому треба було насамперед покаятись, що він одружився всупереч вимогам, і саме це призвело до його особистої трагедії. Що він хотів? Гарну жінку. І він її втратив. Вона спричинилася до трагедії його власного народу і до його особистої катастрофи, його смерті.
Тобто ви хочете сказати, що якою би привабливою не здавалася неправда, рано чи пізно вона обов'язково призведе до біди.
Це абсолютно точно. Ще ніколи брехня не ставила людей у виграшне становище. А якщо й ставила, то на дуже короткий час. І рано чи пізно наставав день, коли все виходило на поверхню.
Навіть якщо обман, так би мовити, білий, незначний, невинний.
Навіть якщо так, бо таким вважає його лише сам неправдомовець, намагаючись виправдатись насамперед у своїх власних очах. І це з часом стає практикою його життя. Обман – це обман, як його не називай. Тому Ісус Христос звертається і до нас сьогодні, коли говорить: нехай ваше слово буде так, так, а ні, ні. Нам треба навчитися говорити правду.
Тоді підсумуємо, неправда походить від диявола. І то саме він спонукав людей обманювати. Обманюючи, люди намагаються піднестися над іншими, виокремитися з загальної маси як кращі за інших. І ще одна причина – так вони пробують нейтралізувати наслідок гріха. І все це намарно.
Намарно, бо брехня – це зло, а злом добра досягнути неможливо. Усі знають, що обманювати – це погано. Згідно зі статистичними дослідженнями, приблизно 50% людей вважають, що обманювати можна, а решта 50% так не думають. Але при цьому все одно визнають, що змушені говорити неправду, і то досить часто.
Ми живемо у світі неправди. І не лише уявляємо, а й на практиці чудово знаємо, як це жити у світі, де ні в чому не можеш бути впевнений. Вам щось сказали, а ви не впевнені, правда це чи неправда. Це дуже небезпечний світ. Та є хтось, кому точно можна вірити, хто сам себе називає правдивим і справедливим, хто колись створив прекрасний світ, а коли світ зламався, активував свій план, як усе це відновити. І ім'я його – Ісус Христос. І Він поруч з кожним. Він поруч з вами, друзі, і готовий взяти ваше надломане, повне гріха і неправди життя, щоб полагодити і зцілити його. Але без вашої згоди він цього робити не буде. Тому дозвольте йому стати господарем вашого нового прекрасного життя. Амінь.
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До зустрічі, друзі!
Я прийшов і на колінах знов все віддаю, все віддаю. Ти прийди, мене в свій полон візьми, здаюсь я тобі, здаюсь я тобі, підкоряюсь. Милістю своєю ти вкрий мене, я спраглий мій Бог, спраглий мій Бог. Мене прийми, мій крик знаю чуй.